Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо запікати в рукаві м'ясо. Тож почнімо. Порізано м'ясо солимо. Додаємо чорний мелений перець, мелену паприку, мелений коріандр та розмарин. Вливаємо соєвий соус. Добре перемішуємо і залишаємо маринуватись на одну годину. Після цього беремо побільшу цибулину, ріжемо її півкільцями і викладаємо у рукав для запікання. На цибулину викладаємо мариноване м'ясо. Рукава зав'язуємо. Зубочисткою наколюємо тонкі отвори. Ставимо в духовку і запікаємо півтора-дві години при температурі сто п'ятдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!